1. Як людина спілкується з обслуговуючим персоналом. Слово «обслуговуючий персонал», хоч і зрозуміле, але не зовсім правильне. Адже будь-яка робота має свого кінцевого споживача. Сьогодні офіціант подає тобі їжу, а завтра ти пишеш оновлення для сервісу, яким він користується. Якщо й говорити про малоповажних професіях, то це скоріше інфоцигани, а не продавці або покоївки. Тому що чесна робота не може бути соромною. Особливість сервісних професій – правило «клієнт завжди правий». Деякі цим зловживають. У звичайному житті людина може бути приємним, але варто йому зайти в кафе або магазин, і він змінюється. Починає чіплятися, грубіянити, вести себе як господар життя. Персонал найчастіше терпить, тому що від цього залежить їх робота. Така поведінка показує, як людина хотіла б спілкуватися з людьми насправді. З тими, від кого він залежить або кого вважає рівними, він носить маску. Але якщо обставини зміняться, таке ж ставлення може дістатися і тобі. 2. Як людина відгукується про інших людей. Якщо хочеш пізнати людину, не слухай, що про неї говорять інші. Краще послухай, що він говорить про інших. Вуді Аллен. Американський кінорежисер, письменник, джазовий музикант, актор і драматург. Всі ми іноді пліткуємо. Адже довгий час інформація передавалася саме з вуст в уста. Але люди по-різному підносять факти. Хтось об'єктивний, дотримується фактів, не поширює чужі секрети. А хтось тільки й робить, що перемиває кісточки, причому часто вигадує гидоти. Якщо від людини ти чуєш тільки погане про інших, будь обережний. Навряд чи для тебе він зробить виняток, якщо з рота летять тільки жаби, троянди там не з'являться. 3. Як людина поводиться в стані сп'яніння. Алкоголь посилює дію гаммоаміномасляної кислоти, основного гальмівного медіатора нервової системи. Тому п'яні люди гірше контролюють свої слова і вчинки. Недарма кажуть, що у тверезого на думці, то у п'яного на язиці. Під час застілля людина може розкритися з несподіваного боку. Хоча це не завжди погано. 4. Як людина поводиться, отримавши владу. Дай людині владу, і ти дізнаєшся, хто він. Наполеон Бонапарт. Французький імператор і полководець. Для одних влада – це відповідальність. Вони розуміють, що від них залежать інші, тому намагаються бути кращими.
Для інших можливість зняти всі обмеження і проявити деспотизм. Щоб побачити справжнє обличчя людини, не обов'язково чекати, поки він стане президентом. Його сутність може проявитися і в побуті, наприклад, у відносинах з сім'єю, яка від нього залежить, або з одним, які потребують допомоги. 5. Як людина реагує на стрес. Раніше вважалося, що на стрес є тільки дві реакції – бий або біжи. Але з розвитком суспільства цього стало недостатньо. Наприклад, на роботі при дедлайні ні битися, ні тікати не потрібно. Тому з'явилися й інші реакції – замри, догоджай, співпрацюй. У стресі люди поводяться по-різному. Це не робить їх поганими або хорошими, адже реакція формується на основі попереднього досвіду. Але ти можеш оцінити, наскільки тобі комфортно з людиною в такі моменти, чи збігаєтеся ви. А може, ваші реакції настільки різні, що вам не по дорозі. 6. Як людина поводиться в сварці. Хочеш дізнатися людину, зачепи його. Людина – це посудина, чим наповнений, той почне вихлюпуватися. Індійське прислів'я. Під час конфлікту людина відчуває цілу гаму емоцій – гнів, смуток, страх, заздрість. Тому в запалі суперечки люди часто говорять і роблять те, чого не допустили б у звичайній ситуації, мстять, переходять на особистості або навіть до фізичного впливу. Побачивши, на що людина здатна в сварці, ти можеш розгледіти його справжнє обличчя. 7. Як людина ставиться до чужих успіхів. Є відомий анекдот: чоловік знайшов джина, який пообіцяв виконати будь-яке бажання, але сусід отримає в 2 рази більше. У підсумку чоловік просить, щоб джин зробив його однооким. Цей анекдот добре описує людей, які болісно сприймають чужі досягнення, навіть якщо самі успішні. Вони лихословлять, шукають недоліки, знецінюють. Наприклад, пишуть, яка негарна Анджеліна Джолі або який невдаха Павло Дуров. Звичайно, це захисна реакція, спроба впоратися із заздрістю і невдоволенням собою. Але одного разу об'єктом такої реакції можеш стати і ти.